Е, Руслане, пропустили відразу буквально на першій хвилині гол. Чи відчували ви після цього пропущеного е, м'яча, що потріпають вам сьогодні нерви суперники?
Ну, команда, я скажу так, що команда не проста все одно. І е, бачите, вони скористалися нашою помилкою, забили гол. Молодці, нічого не можу сказати. Е, там особисто моя, мабуть, була ця помилка, тому що мені не треба було тягнутися до того м'яча. От. Тому так. Ні, у нас нічого не було такого, що там потерпає, ми взяли м'яч на центр і далі граємо. Тобто у нас ніколи немає такого, що ми після пропущеного гола починаємо щось там е, розстраюватися якось. Ну, такого, такого у нас немає взагалі.
Е, по- На минулих вихідних нічия. Сьогодні чи можна сказати, що все, в принципі, вдавалося, чи, можливо, е, попливала різниця в класі суперників?
Та, ну, вдавалося сьогодні багато що, тому що ми награємо на тренуванні е, зв'язки. От, тому сказати, що е, в класі, ну, можливо так, можливо, трошки команда слабкіша, тому що у них люди грають всі великий футбол, футзал вони майже без тренувань, тому, можливо, так, різниця в класі була, але не дуже велика, я сказав би.
Е, Ну і останнє питання. Е, Ви разом з два Т зараз е, очолюєте турнірну таблицю, проте і ви, і два Т вже втратили очки, як, в принципі, всі команди зараз вищої ліги. Чи здивований ти такими результатами і чи дивився вчорашні поєдинки, можливо, якийсь тобі результат впав в око?
Ну, <laughs> всі результати впали в око, тому що три матчі нічия з, з однаковим рахунком три три, це досить, досить дивно. Але добре, що втратили, це наш шанс, так би мовити. Ми в, ми в тому турі втратили, в цьому турі втратили наші суперники, тому я вважаю, це добре.
Е, Дякуємо, вітаємо з перемогою і успіхів в наступній поєдинку.